Слава Господу нашому, дорога церква! Я дуже дякую Богові за сьогоднішнє служіння. Мали таке хороше слово від початку. І те, про що я буду теж ділитися, воно десь буде зачіпати цю проповідь, яку брат Олег переді мною сказав. Схожа, схожа думка, схожа тема, тільки трошечки з іншого боку ми до неї підійдемо. Хто читає Слово Боже, вам знайомий цей текст, де багато характеристик люди давали Слову Боже, давали Сину Божому Ісусу Христу. І в одній такій характеристиці сказано про Сина Божого, що Він тихий, серцем покірливий, Він є той, який гнота тліючого не догасить і тростини надломленої не доломить. І от в цьому вислові говориться про певну, певний прошарок, певну категорію людей. Не всі є схожі на тліючий гніт, і не всі є, як ця надломлена тростина. Але є певний прошарок людей, певна категорія людей, яким Біблія дає саме таку характеристику. В українському народі би сказали про таких людей, та він на ладан дише. Це, це, це той, хто такий, ну, ти не знаєш, або кажуть, з ним треба як з сирим яйцем. Ти не знаєш, як підійти до тої людини. Ти не знаєш, як обійтися з цією людиною. Ти гадки не маєш, що цю людину може образити, що її може десь зламати, доламати. Це вже і так цей гніт тліючий, ця тростина надломлена, воно вже таке слабеньке, слабеньке, слабеньке. Вже або люди так побили, або обставини життєві так якось, ну так покалічили цю долю людську, що воно таке бідне, бідне, ледве-ледве тримається за те життя. І ти справді не знаєш, з якого боку підійти до цієї людини. Хтось десь якось колись сказав такий цікавий вислів, що поранених словом дуже часто можуть добити мовчанням. І от не знаєш, що краще, чи щось говорити до цієї людини. Скажеш – обідеться, промовчиш – теж обідеться. От є така цікава категорія людей, от такий тліючий гніт і надломлена тростина. І я би сьогодні бажання таке поділитися роздумами певними про надломлену тростину. Але не про ту, про яку сказано в Новому Заповіті.
Оцей вислів «тростина надломлена» в Старому Заповіті зустрічається теж, причому зустрічається дуже часто, набагато частіше, ніж в Новому Заповіті, десятки разів. В час Старого Завіту Слово Боже згадує цей вислів «надломлена тростина». І що цікаво, що в Старому Завіті в цей вислів вкладався інший зміст, ніж в Новому Завіті. Причому зовсім інший зміст. Абсолютно інший зміст. Коли згадувалося про надломлену тростину. І один з таких текстів я хочу нам нагадати. Сьогодні ми багато читаємо Старого Заповіту. Я теж буду звертатись до одної з книг пророка Ісаї, книги Старого Заповіту. Книга пророка Ісаї, тридцять шостий розділ, буквально два-три вірші з цього, з цього розділу. тридцять шостий розділ з четвертого вірша. Скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Ось ти надіявся опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить в долоню йому і продірявлює її. Отакий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього. Як бачимо, цей самий вислів, надломлена тростина чи очеретина, це та сама рослина. Но зміст зовсім інший, абсолютно інший. Тут вже не йдеться про людину слабого духа. Тут вже не йдеться про когось надломленого життям. Тут йдеться про щось дещо зовсім інше. І от перед історією, як брат вже говорив перед історією цього тексту, який він читав, і я тут трошечки, щоб ми побачили, хто особливо не читає Біблію, для кого це вперше ця історія, щоб ми побачили цю картину більш-менш загальну. Війна. Війна, так? Іде навала асирійська. На цей час Асирія набирає потуги. Йде оця, ці орди, вони йшли ордами. У них не було якихось бойових строїв, це просто масово вони йшли ордами і змітали все на своїй дорозі. І оця орда пішла, і вже попадало багато країн перед ними. Вони взяли, одна за іншою країни падають, і вони зайшли вже на територію Юдейського царства.
І вже юдейські міста попадали, причому написано твердинні міста, не просто якісь там міста і села, а твердинні, ті, які були оточені мурами, ті, які мали би витримувати навали ворожі, попадали. Падало вже все в юдейському царстві. Залишилася столиця, серце юдейського царства залишився Єрусалим. І оця ця навала оточує Єрусалим, єдине місто, яке залишилося, воно в облозі. І оцей асирійський цар висилає туди одного з своїх керівників, от з цими словами, які ми чули. Так, цей цар через свого цього чашника схиляє царя Єзекію, юдиного царя, до покори. Так, до того, щоб цей здався, впокорився. От, в Єрусалимі вже голод починається, тяжкий голод, облога триває. Так? Но із Єрусалим не здається, Єзекія не здається. І ось цей цар передає ці слова. На що ти надієшся? Ти надієшся на Єгипет. Так Єгипет – це як надломлена тростина. Кожен, хто на нього надіється, він продірявить собі руку, він обдере собі бока. Так? Такий єгипетський фараон для всіх, хто на нього надіється. Помимо Асирійського царства було потужне царство Єгипту. І це був час, коли війни – це було нормальне явище, це були постійні війни, ті з тим, ті з тим, ті з тим, всі з кимось воювали в цей час. І от коли біля тебе отакий був цар єгипетський фараон з потужним військом, завжди хтось хотів мати його за союзника. Як на мене хтось нападе, давай ти мені допоможеш. У нього було потужне військо, у нього були кіннота, у нього були колесниці, сучасне озброєння, яке другі народи не мали. І його хотіли мати за союзника у всіх війнах. І от, каже нам Слово Боже, цей асирійський цар каже, що це надломлена тростина. Але що цікаво, не тільки цар асирійський давав таку характеристику йому. Бог теж говорить про Єгипет ті самі слова. Причому десятки разів. Він говорить про Єгипет. І що цікаво, ні про кого так Бог не говорив, як про Єгипет. Ні про филистимлян, ні про амаликитян, ні про амонітян, ні про кого. А от про Єгипет, і причому проходили сотні років, мінялися фараони єгипетські, царі ізраїльські мінялися, покоління мінялися, а характеристика Єгипту лишалася та сама.
До різних царів ізраїльських Господь говорив ті самі слова. Ти на нього надієшся, ти на Єгипет надієшся, це тростина надломлена. Пройшла сотня років, Бог то саме говорить, ти ще на нього надієшся, ти ж тростина надломлена. До наступного царя, що ти на нього надієшся? Це ж тростина надломлена. І ми розуміємо, ну це така якась була яскрава характеристика єгиптян. От вони не тримали свого слова. Це ж війна, це ж так критично важливо, щоб була дисципліна, щоб були угоди, щоб були домовленості. Прийди мені, допоможи. Добре, хорошо, прийду. Його чекають, а він не прийшов. І в сам розгар війни підвести. А ти на нього, ти на нього надієшся. Добре, прийду, прийшов, поміг, но потім таку данину здер, що більше, ніж той ворог, який прийшов землю заграбастати. Це тростина надломлена. Що ти на нього надієшся? І знаєте, що цікаво? Тут каже Господь, от такий цар єгипетський для всіх, хто на нього надіється. Тобто сказати мовою отих всіх народів, які на той час жили, филистимляни був час надіялись на єгипетського фараона, він їх підвів. Амонітяни надіялись, він їх підвів. Амаликитяни надіялись, він їх здурив. І юдеяни собі надіються. І здається, мене пронесе, мене не здурить. Що ти на нього надієшся? Він такий для всіх. Знаєте, воно працює так в житті. От людина починає присідати на наркотик якийсь легкий. Що ж ніколи не бачили наркоманів вже от таких останніх-останніх. Бачили. На що спрацьовує десь отам? Зі мною так не буде. Ну чого ти себе обманюєш? От фараон єгипетський такий для всіх. Зі мною так не буде. Коли людина починає влазити в світ гральних апаратів, що ж люди не знають, що, що це хату продають, машину продають, кредити беруть, позичають, перепозичають, щоб потім закрити дири. Но спрацьовує той самий момент. Зі мною так не буде, я виграю, я гроші зароблю легкі на рівному місці.
А чого ти надієшся на цей Єгипет? Він же обдере тобі бока. Він такий до всіх народів. Ну, от здається. Скільки молодих людей, чи не дуже молодих людей, хочуть, віруючі, хочуть поєднати свою долю. Ну, я в інтернеті не раз списувався з такими, люди пишуть поради, от що б ви сказали, от мені полюбився там хлопець, я з такої церкви, він з такої церкви, ми з різних конфесій, от що б ви сказали? І пояснюєш людині. Ну я хочу, ми любимося, я хочу. Ну я показую, потім проблеми будуть вже зразу ж, зразу ж, починаючи тільки з шлюбу, почнуться проблеми. Куди йти? Йти в храм якийсь, чи йти в дім молитви? Будуть проблеми. Як буде відбуватися сама церемонія, вінчання, як буде відбуватися весільна гостина? Вже з самого весілля почнуться проблеми. Коли народиться у вас дитина, проблема продовжиться. Куди нести, в який храм, що робити? Хрестити ту дитину, обмолитвування звершати. Чоловік твій схоче потім десь піти на якісь гулянки, на якісь гостини, на якусь забаву піти, там випити. Тобі це противно, ти туди не схочеш піти. Як? І це, і це буде тягнутися все життя. Ну ми любимо один одного, нас так не буде. Чого ти себе дуриш? Чого ти себе дуриш? І от людині здається, що ну це в них, в нас так не буде, в мене буде по-іншому. І от, от ця тростина. Приходить час, вона обдирає руку, вона обдирає бока. Оця надломлена тростина. Це щось зовсім інше, ніж те, про що говориться в Новому Заповіті. Знаєте, це може зрозуміти тільки той, хто був на таких болотистих місцях. Ми зараз будемо говорити про реальну тростину. Коли людина була там в тих болотистих місцях, де росте, власне, очерет, тростина, і коли ти йдеш, і нога твоя десь грузне в це болото, і ти твердої основи не чуєш, а людина хоче тримати якось координацію рухів своїх, якось себе втримувати, а нога десь йде, і ти не знаєш, коли вона зупиниться, і, і, і хочеш вхопитися за щось, щоб себе втримати, а кругом одна тростина.
І людина якраз от опирається на цю тростину. І ми розуміємо, що вона не втримає. І людина розуміє, що вона не втримає. Воно все рівно хапається, опирається, воно тріскає, воно обриває руки. Так. Воно калічить людину. От є в житті ситуації, коли ми собі самі даємо раду по житті, але коли ми попадаємо в таку ситуацію болотяну, нам годі самим стояти, нам потрібно, щоб хтось допоміг. Ми хочемо якось рятуватись. Ми опираємося на цю тростину, а вона нас калічить. Вона нас калічить. І знаєте, що цікаво? Там можуть бути цілі тростинні долини. Людина не калічить оце поле тростинне, що там десь далеко росте. Людину калічить оця тростина, яка біля неї, яка найближче, яка зараз поруч, на яку ти опираєшся. Оця тростина калічить. До чого я хочу довести цю думку, друзі? Ті, хто поруч з нами, хто вони? Ми знаємо продовження. Хто читає цю історію, ми знаємо продовження цієї історії. Ні, Єзекія не надіявся на Єгипет. Єзекія надіявся на Господа. Ми знаємо продовження цієї історії. Він взяв оці слова, які до нього говорив оцей чашник. Він взяв листи, які були написані. Він прийшов в храм. Він це висловився, він розгорнув перед лицем Божим. Він сказав: Господи, почуй, Господи, побач, Господи, поможи. І Бог допоміг. І Бог допоміг. Ми вже сьогодні чули історію одного царя, як воно закінчилось його життя, отак же негідно закінчилось плачевно життя оцього царя, який отак вихвалявся перед Єзекією, царя Асирійського. Бог заступився, і Слово Боже говорить, хто надіється на Господа, ніколи не буде посоромлений. Ми знаємо, що це міцна опора. Ми знаємо, ми знаємо, що на Господа можна і потрібно покладатись. Він ніколи не підведе. Але я зараз хочу дещо про інше сказати. Коли нам буває складно в житті, чи є біля нас ті люди, та людина, на кого ми можемо опертися?
А так просто на хвилинку візьміть собі паузу і подумайте. От коли б мені було важко, чи коли б, не дай Боже, мені б стало важко в чомусь. Чи є в моєму житті, чи є в моєму оточенні хтось, на кого я справді можу опертись, і хто мені допоможе. Чи це буде випадок, як з надломленою тростиною? Мені так буде потрібна допомога. Я так буду її потребувати, а воно мені ще більше обдере бока. Здається, поки малі діти, ну, батьки би мали бути надійною такою стіною, захистом, опорою. Часом батькам до дітей нема часу. Робота, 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 інші якісь моменти. Нема часу на дітей. Діти виросли, батьки постаріли. В старості батькам би хотілося опертися на дітей. Дітям вже це не цікаво. У дітей вже свої сім'ї, свої діти. І десь нема цієї опори. Чоловік, голова сім'ї, мав би бути опорою для жінки. Жінка, каже Слово Боже, мала б бути опорою, підтримкою, помічницею чоловікові. Поки чоловік має гроші, ти моя опора. Втратив роботу, півроку сидить без роботи, без грошей. Вже проблеми. Остання свіжа болюча ситуація. Близька людина розказує на фронті довший час. Жінка подала на розвід. Я устала так долго ждать. Я хочу устраивать свою личную жизнь. І здається, поки все добре, поки, поки, поки то ти моя опора. Щось десь пішло не так. Все це надломлена тростина. Поки жінка здорова, все, любимося, тримаємося один одного, не дай Боже, злягла, все, чоловік вже заглядається десь в інший бік. І здається, той, хто би мав бути опорою, той, хто би мав підтримати, той, хто би мав допомогти, виявився цією надломленою тростиною. Твого бока не обдере ця тростина, яка десь там подальше росте. А той, хто тут, близько, поруч, рядом, на кого хочеш опертись, від кого хочеш підтримки і допомоги.
Чи є біля нас от такі люди, на кого ми можемо пертися, коли нам важко? І найважливіше питання, друзі, хто я для когось? Хто я для когось? Хто я? Яку я відіграю роль в чиємусь житті? Чи може на мене хтось покластися? Чи може на мене хтось опертись? Чи може на мене хтось понадіятись, коли йому буде важко? Чи я підведу? Чи я буду цією надломленою тростиною? Хай допоможе Господь. Все-таки ми сьогодні чули чудову проповідь переді мною. Про те, як багато добра, милостей, допомоги хоче Господь робити і робить в чиєсь життя через людей. Як би було добре, щоб ти і я були цими людьми, через яких Господь підпирає і підтримує когось. Хай Господь допоможе нам, щоб ми не були ось цією старозавітньою надломаною тростиною, але щоб ми були тими, хто в новому заповіті тростину надломлену не доломить, підтримає. Знає, коли промовчати, знає, коли сказати, що сказати, як допомогти. Хай дасть нам Бог мудрості. Друзі, це насправді в житті це дуже і дуже і дуже потрібно і важливо. Бути комусь допомогою і опорою. Хай Господь благословить, ми будемо молитися.